Оповім ти дашто.
Звати мене Василь Демчак. Я сам родом із Луганщини і ще там народив в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Мої мама і няньо були вивезені із е, Лемковини в сорок п'ятому році аж на Луганщину. Вони виїхали цілим родинам. Втовди в моїй родині було два старших брата, які ще родили там, на Лемковині, в Ущі Руським. Старший брат Ігор сорок другого року і менший був Андрій сорок четвертого року. Коли їх вивозили, то їм було два роки і півроку як другому. То дзецько мале бо виїхали. Виїхали цілим селом. Було село Брунари, Шнітнича, Чарна, Вавка, Ставиша, то ті села, які були коло Уща. Виїхали разом із моїм бабом, бабцем і дідом Перегрем. Чи в вагоні. Так як швидких наших лемків вивозили, і вивезли і мою родину. В тих вагонах, де везли корови, де везли телята, і люди так само їхали. Як оповідали мої мама і няньо, що їхали вони від мая місяця, так бесідували на Лемковині, аж приїхали десь в кінці серпня. Ну, перше, що їх найвеце вразило, то, то, що вони приїхали там і повіли няню так. Були ми в раю жили, а зараз ми приїхали до пекла. Бо були степи, довкола голови, жовте і швидко чуже. Висадили їх на станції Бразоль, то недалеко від Лутугіна, і потім їх розселяли по пустих селах, колишніх німецьких колонах. Колонії були так. Моя родина попала на село, яке ще стало називати село Карла Лібкнехта. Пізніше, як я став, ну, дорослим, як ще вивчив, то я ще почав цікавити, як то так таке село має назву. Іншу родину вивезли, ті ж на не, німецькі колони, що називала Енгельса, Шмідта, Чапайовка. Ось. То зараз швидко люди знають веце, особливо після війни чотирнадцятого року, швидко мають на слуху село, таке, яке ще називають Переможне. А Карла Лібкнехта, ну, мало хто жив, знав про не. Бо там ми жили збоку.
Далеко від траси. Ну, так як колись виселяли е, індіанців в Америці, десь в резервації. Що ж схоже було так і з моїм родином. Вони попали в ту резервацію, де не було ні магазинів, ні школи, ні церкви. Була німецька колона, називалася вона, я знайшов в архівних документах, називалася по-німецьки Марієнфельд. Дякувати Богу, їй перейменували, правда, лем в нас Верховна Рада прийняла то-то, і назвали її Мар'ївка. Хоча я ще звертав до В'ятровича і просив, не знам, може там не пройшло, як він ще був директором музею, не музею, а інституту пам'яті, щоб назвали її або Перегримка, або Лемківка, бо там жили єдні лемки. А серед нас підселили, і потім я ще й здогадав, на що декілька родин, як не були лемками. То була родина Рогачів, руський, потім були е, українці Ісаєнки, Березовські, і руський ще один був, який робив на мельниці, Шестаков. От. Пізніше я так поняв, зрозумів, що то нащо їх там поселили. А поселили для того, щоб вони тримали контроль над тими переселенцями-лемками, як е, приїхали сюди. І чи довольні вони совєтським властям, чи не бунтують, чи не бузують, чи не хочуть втікати, чи не хочуть робити якусь шкоду. Наші лемки не були вредні люди, вони були роботящі. Вони попали до колхозу, який ще називав імені Ілліча. З того е, дійства мої няньо колись і так мені казали, як був ще малий, казали так: спасибо тобі, Іллічу, що я хліба не печу. Як би тебе щас просити, щоб копрів не варити? Тобто в тій приказці що означало? Означало то, що вони там бідували. Були тяжкі зими, хижі були або солом'яні, або маленькі, або взагалі ми перший рік наша родина жила в люди, в інших по дві-три родини жили. Пізніше ми попали на то село, на ту німецьку колону. Там чим ще вона відрізня, то була е, велика німецька мельнича, яка робить, і ще ми знає, і погнеска. Робили е, муку і робили добру олію. Або, як в нас гадали, масло із соняшнику. Наші, в родині нашій було семеро дітей, я найменший.
Там їм ся гродив на Луганщині. До семи років я не знав жодної бесіды, жодної мови, крім лемківської. Бо довкола мене бесідували лем по-лемківськи. Ну, а чим і зараз пам'ятам до гнеска, чого? А тому що, ну, я ходив по весіллях, ходив по інших забавах, які там робили в нас в селі. А село було невелике, і єден одного добре знали. Були, ну, певно, що швидка родина. Жили там люди із е, сусідніх сіл з Лемковини, але бесіда була єдна, і вони одного знали. Трималися єдна з нашої традиції. Знали ми співанки, знали ми приповідки, і так то, то швидко було. В школу в, в селі не було, церкви ті ж не було. Е, і мусили ходити ми до школи аж за шість кілометрів піше. Ну, отака була історія зо мною, як їм був малий ще. Пізніше, як їм пішов до першої класи, то віддали мене мама і швидких наших моїх односельців, а мого року були хлопці і дівчата аж дев'ятеро в селі, то нас завезли до Лутугіна, в Лутугінський інтернат. І там їм жив, чотири роки ще вчили, і ж там їм почув перший раз українську мову, і там їм вже почав бесідувати по-українськи. От. Але як нас прийняли, по-швидкому було, по-різному. Єдні нас штурхали, що то якісь бендеровці, другі нас називали поляками. Я чув таке, що казали, що о, а то якісь білоруси. Але ми були звичайні українські лемки, як бесідували по-лемківськи, і бесідували, гадали, говорили по-лемківськи. Жаль, не вдалося мені ані раз там бувати. На Лемковині я був колись, коли наше товариство в Київське, яке я вступив в товариство імені Богдана Антонича, Ігоря Богдана Антонича, то організували поїздку на Лемковину о, на двадцять п'яту ватру, пам'ятам, то був дві тисячі п'ятий рік, здається, президентом тоді був Ющенко. От, і там я перший раз побував на ватрі в Ждині, і ми зробили екскурсію по селах Лемковини, заїхали Ізбу, Вавка, потім Мохначка, проїжджали ми Брунари, де ще родили мою няню, проїжджали ми Щитницю. Ну і лем так став, постояв, клякнув на коліна, обняв землю і ми поїхали далі, бо то був автобус, у нас було десь до сорока людей в автобусі, і ми їхали аж по Лемковині, так, як на екскурсію. От тоді я тут перший раз так був. А Мій брат старший, царство небесне, він там був в Польщі веце, то він знайшов і е, хижу, де ще родили мама, і був на цмонтері, і знайшов хижу, де ще родили няню в Брунарах. І ті ж там походив, е, кущо склав історію нашого роду, от, і наші метрики, де жили і няню, і мама перед самим депортацією в Уще Руським, зараз його ще називають Уще Горлицьке, і де був в церкві, були зареєстровані діти, старші мої брати Ігор і Андрій, вже вони там ще родили в Польщі на Лемковині. Тото вбрання, ну, я не знам, чи точно відповідать е, вишиванка, бо кущок мають інший орнамент наші лемки. Мої мама і няня походили із західної Лемковини. То по мапі, якщо посмотриш, воно ще знаходить е, недалеко від міста Кринича. Зараз то Криниця Здруй назвали. Був їм і в Криниці, барше мені сподобало то місто. І пам'ятам, няня оповідали, що вони піше обійшли швидко то села, і Криничу, і Мохначку, і Ізбу, і на Словаки ходили, і на Висова, були там обійшли швидко то край. І ще мені здає, що тот лейбік, він якраз походить, я ще ж відував наших старожилів лемків, таких як е, Ігор Дуда або Штефан Криницький, і Віра е, Дидина Дудар мені оповідала, що то воно відповідає якраз лемкам західного е, того. То я сі почав збирати тот е, однострій лемківський, ну, цілком недавно, десь років п'ять назад. Пошив я через інтернет, знайшов у Львові, така є майстерня, де мені пообіцяли, що зроблять. І мені, дякувати Богу, зробили і досить швидко, і гарді, і не барз дорого. Що би я зробив? Я не знам, але перше, наперше я знам, що зараз там на Луганщині, хоч і живуть лемки, і їхнє третє, четверте, п'яте покоління, внуки, вони їх там дуже зрусифікували. Бо фактично в селі ще остали люди того віку, як я, і їх дуже мало. Дуже багато хиж стали порожні. Вони виїхали. А зараз після той окупації, яку вони здійснили Московська Федерація в чотирнадцятому році, і моє село, і село Переможне знаходиться під окупацією. От. Хоча там жиє до гнеска моя родина, мої браття двоюрідні, е, ясно, що і уйко, і уйчина, і тета, і, і Шытка родина, вони старші повмирали, і ще остали їхні діти, тераз внукы. Якщо є осередок, де можна ся спілкувати, то мы ся спілкуєме. Я знам, же я приїжджав все до себе на село, або приїжджав до сестры в гощі, то я нигде не бесідовав по-руськы, нигде не бесідовав по-українськы. Мы бесідовали лем по-лемківськы. Все мы гварили. Што для того треба? Мі ся здає, же треба, ну, веце ся збирати раз і веце ся спілкувати. Записувати, так як мы зараз записуєме тото, жебы зберечи, жебы нагваряти тото вшытко. Потім знам, же добрі може зберечи лемківську говірку, то найкраще надбаня наше, то є лемківська пісня. Я з дитинства, з дитинства, як я быв малый, памятам, же няньо все ходили по подвірці, співали. Што бы не робили. Ци они клепали косу, ци они рихтували дрова, ци они там штось інше там робили по подвірці. І они все си ходили, дашто співали. І цілый час по-лемківськы якось так або сумны, або сутужны, бо тягло їх і барз тужили за рідным краєм. Або якось таке бетярське, веселе співанкы. І тото ся проявляло на весілю. На весілю у нас были так заведено, памятам, старші люди бесідували так: не бер руску, бо то гадича. Она не зна робити нич, она лем ледача, она бы палюнку пила і нич не робила. Бер нашу лемкиню, а як ти не, не стане лемкині, не выстарчить, то си воз українку, она хоть не ледача, она робоча, роботяща буде. І так е, село єдно і друге між собом они так ся е, барз родичали і дружили. Дуже багато дівок наших дівчат е, оддали ся заміж в Переможне за лемків, туди е, заміж пішли. Або на, было наоборот, вышло так, же лемки, лемкы із Чарной або із Ставиші брали дівчат наших із нашого села. От. Я знам так родины, моя сестра вышла тіж також за, е, замуж за лемка з Чарной, які жили в, в Переможнім. І бесіда ся залишить товды, коли будуть між собою спілкуватися. Треба через оповідання, через бесіды, через казку, через е, байкы і через співанкы. Співанка то є душа народу. Як буде пісня, то буде і е, збережена мова. Я памятам такый вислів, колись Лесі Українки подали збірник пісень більше двохсот, і вони казали, що то народні. І вона казала так: немає найкращих музик, як наші гуцули, немає кращих танцюристів, як наші бойки. Але найкраще то лемківські співанки, яких більше двохсот, а може і більше там є, працюють над цими і Колеса, і о, Федина працювала над тим, вона знає, і сестри Байко, які пропагують і рекламують нашу пісню. Зараз наші лемківські пісні співає хто хоче і як хоче. І вони є такі співанки, які вже начебто і приїлися, і знайомі, ой, верше мій верше, під облачком, і тому далі. Ну, дуже гарно, Міша знає, пропагує нашу пісню лемківську. Софія Федина, Аничка, яка зараз живе в Америці. От. Інші співанки співають, от, лемківські. Є то душа народу, яка, ну, дає спомин про той край. Я знам, що на Луганщині то ту бесіду зберігали до, до гнеска. Я ж там, там давно не був. Останній раз я був там на Луганщині в родини, в гостях в тринадцятому році, напередодні е, війни, яка ще почала в чотирнадцятому. Тоді зайшли русські в Луганськ, захопили Луганський аеропорт, який е, доглядали і трималося на, саме на Лемках, бо село Переможне знаходиться недалеко від е, Луганського аеропорту, три з половиною кілометри. І там, в тім аеропорті, робили лемки переважно, буквально швидкі роботи. Вони були і заправщиками, і диспетчерами, і буфетчицями, і м, стюардесами були лемківські. На них ще тримав чи аеропорт. От. Після того, як прийшли русські, я пам'ятаю, мій товариш мій Вітя Стафіняк бесідував так, вони як зайшли до села, то казали так, бурят прийшов, став на, на горбку і каже: ей, хохоль, я прийшов на свою землю, виходи. І він почали там мучити, катувати тих лемків, е, щоб схиляти їх до Росії. Ну, швидко що стало, я не знаю, як зараз там є. Е, а до того там було, в, і свята проходили, і весілля в нашому національному вбранню, і в наших національних традиціях все це проходило. Останній раз, як я був там на тій ватрі, яка там проходила в селі Переможнім, вона ще називалася «Стежками Лемковини». Був я присутній на відкритті пам'ятнику, пам'яті депортованим лемкам, яку відкрили в селі Переможному.
І пізніше я ще дізнав про то, що як зайшли то ті буряти, то ті москалі, вони зачепили БТРом тот пам'ятник і зрушили його з місця. Він впав і ще розбив. Не знам, чи його зараз відновили чи ні, бо війна йде одинадцятий рік, зв'язку з тим не є, і як це там стало, я теж не знам до чого його. А що для цього треба, я ж бесідую. Єдин із, єдна із можливостей, то це є лемківська співанка. Обов'язково має бути. Лемкам як коротко, то я повім коротко, я все кожним лемкам е, жичу, тримайся, не дайся, тримайтеся, не дайтеся. Ми є лемки, були, є і будемо. Як будемо пам'ятати своє коріння, як будемо знати свою бесіду, свою мову, свою пісню, свою казку і свої інші убрання і так далі. Його треба відроджувати. Я ще старам робити то в своїй родині, тим, що зацікавив мій син, зараз хоче створити повністю автентичні костюми, і жіночий, і чоловічий. Записують співанки, вони хочуть створити такий альбом своєрідний для співанок саме лемківського походження. От. З дітьми, внуками бесідую по-лемківськи, вони ж кущок знають. Але зараз таке життя, що вони мусять знати веце англійську, веце німецьку, ну і українську. Але по-лемківськи я з ними бесідую і співаю то зо мною так само внучата, які ж мають по дев'ять років і дванадцять років, так, то мене понимають по-лемківськи. Я бесідую по-лемківськи, думаю по-лемківськи, ну, але в родині веце українському, бо не мам з ким бесідувати. Я єдин між ними лемко, і не мам з ким. Але так, другий раз е- вийде, що я бесідую до них по-лемківськи, вони мене понимають. А якраз треба так, це саме головне побажання лемків, то я їм все кажу так, тримайся, не дайся, не дайтеся, бо ми, ми того варті. Як єм ішов з любованя, впав мій коник до Дуная, ючка ючена травка зелена, впав мій коник до Дуная. Ючка, ючена травка зелена, впав мій Коник до Дуная. Вийдь, конику, із Дуная, відречуся любованя, ючка, ючена травка зелена, відречуся любованя. Сам я не знам, што я роблю, де подію свою ролю, ючка, ючена травка зелена, де подію свою ролю. Продам ролю за дукаты, сам ся піду звербувати. Ючка, ючена травка зелена, сам ся піду звербувати.